Всім привіт! У нас ранок. Знімлю невеличкий обзор дискової борони, яку ми переробили з навісної в причіпну. Сходить сонце, не знаю, чи вийде якісно зняти. Ось така була навісна борона А Г Н два і п'ять, по факту два і чотири. Переробили її в причіпну. Піднімається вона одночасно двома циліндрами. От перший циліндр і другий циліндр. Отака от навіска. Сонце не вдається добре зняти. Навіска зроблена на по-, на підшипниках, такі як на катках. Весь метал шукали по металобазах. Тут метал, метал з товстою стінкою шість-вісім міліметрів. Задня батарея регулюється катком, передня батарея регулюється оцим винтом. Навіска фіксується центральним винтом. Ось так. Зараз покажу, як вона піднімається, опускається. Потім будемо дискувати. Не знаю, як буде якість, буду знімати через вікно. Так. Опустили. Ось так опускається. І ось так підноситься ще раз. До кінця не буду. І ось так підноситься. Зараз налаштую, тоді попробую включитися вже в роботі. Так, попробую зняти на ходу. От така от дисковочка, верніше лущовочка виходить. Не глибоко, п'ять-шість сантиметрів.
Від жнив пройшло вже майже місяць. Не хотів раніше, тому що до оранки воно би ще два рази поросло. Зараз попробую ззаді зняти. Потім, як зроблю лущовку, ще ці всі площі пройду важкими катками, для того, щоб потім орати було комфортніше, не так кидало. В кінці гонів дисково не підношу, розвертаюсь так, щоб лишній раз не ганяти гідравліку. Незручно і керувати, і знімати. Ось така лощовочка виходить. Так, все, завершив роботу, отакий от результат. Два гектари орієнтовно за півтора години. Швиденько, тому що з цією дисковою працювати набагато легше і скоріше. Зараз оцю ще площу маю робити сьогодні. Диски вже втерлися трошки. Видно, що вже були в роботі. Так.
Каток майже чистий. Так, друзі, на календарі шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Вчора вже більше не працював, бо травмував руку. Сьогодні взяв помічника, працюємо удвох. Верніше, він працює, я знімаю. Зараз дійдемо до краю, покажу, як підносяться диски, зупинює його. Ось так піднімається, опускається борона. На розворотах не підносимо. Нагрузки майже немає. Трактор ходить легенько. Сходить сонце. Ось така дисковочка. Підбили нову загінку. Якби диски заглибити, то була б реля чорніша. А так оця стерня, залишки соломи. Але ціль інша. Луш-, це лущовка, а не дисковка. Все, остання площа залишилася. Попередню площу п'ять гектарів зробили за три з половиною години. Сонце пригріває, температура підноситься. На сьогодні буде все.
Мабуть, екологія відновлюється. Подивіться, скільки ворон налетіло. Щось вони там збирають. Ті рибі. Все, зараз обдуваємо, ставимо на місце. Ще знімлю розміри дискової, може кому буде потрібно. Так, і ще кілька слів про дискову борону, про цю переробку, як вона перероблена в причіпну. Розкажу про розміри, бо потім в коментарях все одно будуть запитувати, дайте розміри. Тому я зразу виписав тут і розкажу. Я буду розміри давати від центра до центра. Так, від ось цієї осі. І от сюди до пальця сто тридцять сантиметрів. Тут є такий, в цьому місці зігнули, щоб паралельно землі дишло було. Так, далі. Циліндр. Циліндр оцей вкорочували по центрах. По центрах він зараз має сорок три сантиметри. Далі відстань від циліндра до центра осі сюди шістдесят. Далі оцей рычаг по центрах від центра до центра п'ятдесят. Винт регулювання глибини сорок сім. Далі висота оцієї стойки тридцять три сантиметри. Тут від центра до центра сімдесят шість. Тут так само від центра до центра осі сімдесят сім. Тут від центра пальця і до цього бруса. Не до центра, а до початку бруса десять сантиметрів. Далі відстань, щоб оцей угол, оцей угол вам, щоб вгадати, от відстань від цієї осі до цієї осі, де колеса, сто тридцять чотири сантиметри.
Так, ну це розміри такі довільні, кожний собі потім буде підганяти до того, який матеріал в нього є, які циліндри зайде. Тут собі кожний конструктор сам. Далі Чис-, чистики оці на дисках всі відрізав. Як бачите, диск чистий, задній більше за залипші, того що свіжу землю передні диски кидають назад. Так, ну таке начебто розказав все. Все да не все. Тут ось такі тройнички варили самі, тут труби металеві пустили. Далі. Дома є токарний станок. Всі пальчики точили самі. І ось подивіться, який метал. Тут десять міліметрів і ще отакі втулки точили, додавали, щоб збільшити ширину, щоб був менший ізнос. І такі шайби ми давали кругом. Ось тут. Тут подвійне, тут не потрібно. А тут на циліндру метал теж подвійний. Так, от такі справи. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. До побачення.